На сьогоднішній день ми бачимо вже чимало крутих розробок серед студентів. Студенти і так інтегровані в сферу оборонної промисловості. Ми, як міністерство, намагаємось просто їм задати правильний курс, правильний напрямок. І в тому числі сьогоднішній захід спрямований на те, щоб всі подивилися, а де можна бути або вже сьогодні, або через пару років. Можна винайти щось своє, можна влаштуватись на існуюче підприємство і там реалізувати свої таланти.
Ну, у нас великий дефіцит персоналу по всій країні, але якщо говорити в межах, наприклад, саме політеху, то це інженери-механіки, інженери-програмісти. У нас багато, ну, таких, мабуть, технологічно-математичних спеціальностей. Дуже велика потреба якраз в людях, які працюють руками, починаючи з, зі спеціальностей в цехах, які там з нуля чомусь вчаться, і закінчуючи тими, хто вже на останніх курсах робив якісь проекти, залучався і зможе прийти і поділитися своїми знаннями.
Як бізнес стараємося охопити все. А насправді ж у нас же ж це робота з залізом, по суті, інженерна теж робота, і маркетинг у нас є, і фінанси. Ми як бізнес рухаємося в усіх направленнях, тому розглядаємо різних фахівців, готові також навчати, якщо потрібно. Також там плануємо запускати стажування і навчання на базі вже наших фахівців, які з нами зараз працюють, тому відкриті до, до нового.
У нас давні тісні робочі стосунки з ка пе і. Тобто ми співпрацюємо і як із підготовки фахівців для нашого підприємства, і як для виконання якихось робіт, там, наукових праць. У нас багато працівників захищались і захищаються в ка пе і, ведуть наукові праці. Якщо студент відчуває сили, і що може поєднати роботу і навчання, він приходить до нас, ми його розглядаємо вже як постійного працівника. Ми його беремо на постійну роботу. Це і страховий стаж, це і постійна зарплата, це всі ці соціальні речі, які у нас є на підприємстві.
Довго шукали. Це насправді складно, тобто, знайти ну, гарного фахівця. ка пе і, чому ми тут? Тому що коли, ну от я як ейч ар, коли ми шукаємо персонал, на перше, на що я звертаю, де одне, один з важних тобто, моментів, де тебе навчалася людина, який вуз закінчила. І навіть замовники, тобто, коли, ну, це мої колеги, керівники виробничих, інженерних підрозділів, вони кажуть, нам потрібні е, фахівці, які закінчили ка пе і. Те, що я можу сказати, те, що я бачу дійсно по факту. Тому будемо раді, тому ми тут і будемо раді бачити кандидатів, які прийдуть саме з цього вузу.
В нас досить широко був розвинений аутсорс, і програмістів досить багато. Інженерів-хардверщиків їх досить мало, а попит на них виріс в десяток разів з початку повномасштабки, тому, власне, власне, треба щось робити, щоб їх ставало більше, тому ми тут. Ми регулярно з ка пе і дуже сильно, скажімо так, взаємодіємо. Є такий факультет ер те еф, це профільний для нас факультет. Велика кількість наших поточних співробітників – це, власне, минулі випускники цього факультету, тому ка пе і – це для нас така можливість саме знайти для себе в майбутньому тих інженерів, яких на ринку зараз дуже мало, яких знайти складно.
Ну, ми цікавимося, в принципі, оборонною промисловістю, і цікаво, що люди нове роблять, подивитися на якісь прототипи, можливо, навіть дізнатися вакансії, тому що є декілька цікавих компаній. А, ну, ось Vampire, в них є дуже багато різних вакансій, від банального збірника, пайщика до інженера-конструктора.
Хотілося б якось допомогти, знаєте, країні попрацювати, наблизити е, перемогу та, так би мовити, превентивно е, допомогти людям нашим.
Долучитися, переглянути теперішні, скажімо так, можливості роботи подальше у оборонній сфері України. Основний це Укроборонпром, але скоріше я міг би допомогти їм із фінансово-економічної точки зору.